Чому повторюються помилки? Невже ем, в українській армії не здатні аналізувати, так, які помилки були допущені, і е, працювати на те, щоб вони не повторювалися? І от чому у вас в останній момент надходить підкріплення, щоб не було оточення?
Дивіться, справа в тому, що саме складне в, в плануванні організації бойових дій – це організація взаємодії. Особливо, коли взаємодія стосується різних частин. Якщо ще всередині частини підрозділи більш-менш можна організувати взаємодію, то з різними частинами дуже важко. Це рівень бригадних штабів, ну а завдання – це завдання Генерального штабу. Його головне завдання – організація взаємодії. Для того, щоб виправити цю ситуацію, я думаю, що треба, треба міняти систему, систему постановки завдань і систему організації і планування бойових дій. До речі, це про те, це, це річ йде про те, про що говорив на своєму останньому брифінгу в посаді головнокомандувача генерал Залужний. Пам'ятаєте, він казав, що потрібно до п'яти місяців на реформування системи управління і оргштатної структури Збройних сил України.
Так.
Поки це не буде зроблено, ми і, і до речі, ще, як, як і завжди раніше казалось, кадри вирішують не все, але частково вирішують і в цьому сенсі. І поки ми не, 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 не змінимо підхід до кадрової політики, я маю на увазі це присутність ще радянських генералів у нас на сьогоднішній день в системі управління Збройними силами України. Оце дві проблеми, які я бачу, що ми постійно повторюємо одні і те ж, одні і ті ж помилки.
Пане Олеже, от ви говорите про ці помилки, а в мене запитання, невже в Генштабі не розуміють? Ну, два з половиною роки, вибачте, повномасштабного вторгнення, і ці помилки, які повторюються, вони дуже дорого коштують, це сто відсотків, тому що, ну, зокрема, це втрата і живої сили, а в нас вона не безмежна, це однозначно. І в цій ситуації, хто б мав прийняти це рішення, так, і все ж таки почати працювати в цьому напрямку? Чи, можливо, якісь роботи вже почалися, а ми поки що не маємо результату і не спостерігаємо. Хоча є питання, насправді, чи взагалі працюють над цим в Генштабі.
Думаю, що в Генштабі навряд чи, бо ми не, не бачимо результатів. Вже пройшло скільки? Півроку з призначення нового главкома, а змін в системі організації управління військами досі не відбулося. У нас є позитивні моменти, але вони на рівні бригад. І, до речі, я їх називаю, це новітні бригади наші, які фактично там, де є ріст молодих офіцерів, наших українських офіцерів української школи, і які пройшли доволі багато посад від командира роти до рівня бригади, і які розуміють і бачили цю війну з окопів і розуміють, що треба робити. І, до речі, на ділянках цих бригад у нас ситуація на лінії фронту стабільна. І ми навіть цими бригадами намагаємося рятувати ситуацію на інших напрямках. Но для того, щоб це пішло вище, треба пустити цих офіцерів на ті керівні посади, які сьогодні зайняті не тими людьми. Тому що ми не бачимо результату.
Ну, ми не чули з боку е, голов, ну, е, Володимира Зеленського так, претензій до головнокомандувача. Принаймні він не озвучує поки що, тобто не озвучував, так? Але оскільки стоїть питання і про це говорять, і я зараз не хочу цитувати насправді Безуглу, так, але е, всі ці історії, які ми спостерігаємо, невже е, Зеленський не бачить, не розуміє і чи не буде, наприклад, якісь вжиті ходи з його боку?
Ну, тут дуже прикро. На, на жаль, дуже важко сказати, буде, буде реагувати президент чи ні, але те, що він не реагує, це дуже погано на сьогоднішній день. Тим більше, що суспільство вже просто кипить е, із-за от таких от постійних помилок, які, е, які скоює наше, наше воєнне керівництво. А він, як верховний головнокомандувач, е, розумієте, в будь-якому випадку це його прерогатива, це його відповідальність. Тому що він у нас по Конституції верховний головнокомандувач. Я дуже сподіваюся, що він відреагує і почне е, діяти в плані, е, ну, в, в плані наведення порядку в цих, в цих питаннях.
Я зараз повернуся до теми відставки Залужного. Поясніть мені, будь ласка, коли призначали Сирського, там же ж був вибір, чому все ж таки було обрано Сирського, хоча насправді лунали закиди, що це радянська школа, так, що є певні питання до того, як він воює, якими методами він воює. Це все було. Ось, чому вибрали Сирського, чому не когось іншого? І взагалі, ну, тоді яка логіка, для чого було замінювати Залужного?
А, ну, я думаю, що тут, скоріш за все, знов ж таки, армія – дзеркало держави. От ті процеси, які відбуваються в державі, вони відбуваються і в армії. Неможливо реформувати армію, не реформуючи державу. Не змінюючи систему в державі, неможливо поміняти систему в армії. Я думаю, що тут головним чинником призначення Сирського на цю посаду була відданість його політичному керівництву країни. Скоріш за все, те, не професійне якості, а саме, саме політична відданість або особиста відданість політичному керівництву.
Ну, власне, казали військові, що коли були питання до генералів, то Залужний, це не виносилося в публічну площину, він прибирав, тобто усував, переміщував, тобто ходи були якісь з боку Залужного. А от в цій ситуації поки що ми спостерігаємо те, що ми спостерігаємо.
Пане Олеже, ви, напевно, бачили інтерв'ю, так, яке вийшло головнокомандувача Олександра Сирського в Guardian. І от в мене запитання. Ем, там є оцінка стосовно того, чим зараз, що має ворог, так, як він нарощує свої потужності. І, зокрема, про те, що є порівняння втрат, так, що рашисти несуть втрати втричі більші, аніж Україна, так. На вашу думку, взагалі співмірно от порівнювати втрати наші з російськими? Ну ми ж розуміємо, що в нас в рази менше населення, ніж в Ерефії, там ресурс дуже великий. Знаєте, кажуть в народі, доки худий, доки жирний схудне, то худий, даруйте, вже може і померти. От в цій ситуації порівняння оцих от ресурсів втрат, так, росіян у ворога і в нас, і водночас при цьому на запитання, скільки ж ми втратили, головнокомандувач цифри не назвав.
Ну, зазвичай цифри не називаються до закінчення бойових дій, до закінчення активної фази бойових дій. Після закінчення війни вони оприлюднюються і в кількісної характеристики, і в поіменних, поіменних списках тих, хто загинув під час, під час цієї війни. Та, така, така зазвичай практика. От. Но тут, я думаю, що тут же порівняння сучасної війни, треба враховувати особливості сучасної війни на сьогоднішній день. По-перше, треба розуміти, що інтерв'ю The Guardian, яке давав Сирський, воно розраховано суто на західну аудиторію. І тому сьогодні давати там оцінки і брати це за основу як критерій, те, що він озвучив, я би, я би не став на, в повному обсязі цього інтерв'ю. А взагалі порівняння втрат на сьогоднішній день, ну це теж трошки Друга світова війна, не сучасна війна. Сьогоднішні втрати, втрати військ залежать від технологічності і озброєння, яке застосовується на полі бою, і навченість військ, яка, які застосовуються теж в ході бойових, бойових дій. І а, тут країна може мати і нескінченний, як вон Російська Федерація, там п'ятнадцять мільйонів оцінюється мобілізаційний ресурс. Але якби у нас було в достатній кількості сучасного, сучасне озброєння, то нам би було байдуже, який мобілізаційний ресурс Російської Федерації, якщо б ми могли е, співвідношення поповнення втрат і нанесення втрат перенести в більшості в, в бік нанесення втрат за рахунок високотехнологічного озброєння, яке б ми могли застосовувати на полі бою. І тоді, от тоді ця цифра, а, а так рівняти, ну, фактично в умовах Рівнозначної війни і рівнозначного озброєння рівняти, хто більше понесе втрат і в кого більше населення, то, ну, звичайно ж, в таких критеріях Російська Федерація буде і більш виносливою в цій війні, і у них більше шансів буде перемогти.
Пане Олеже, ми дуже часто чуємо, що ворог ось-ось видихнеться, що він на межі, що стопнеться, так, вся ця історія з боку ворога. Але з інтерв'ю е, Сирського випливає так, що починаючи від повномасштабного вторгнення, у ворога навпаки, якби ресурси навпаки є нарощування. От він констатує, що на початку вторгнення було сто тисяч військових, зараз вже п'ятсот двадцять тисяч, і до кінця цього року рашисти намагаються збільшити кількість, це стосовно фізичної, так, сили, до шістдесяти-дев'яноста тисяч, так? І він наводить приклад, що російські війська зараз мають перевагу в техніці два до одного, а місцями навіть три до одного проти нас, так? І каже, що росіяни подвоїли кількість танків, називаються цифри, кількість БТРів, потроїли кількість артилерійських систем. Ем, поясніть, що відбувається, як так відбувається, ну, так, як так стається, що ми чекаємо, коли ворог все ж таки здується, а він не здувається?
Ну, знову ж таки, це те, про що я казав, це написано для західної аудиторії, для того, щоб стимулювати наші країни-партнери по, про надання нам.
А ви вважаєте, що по-іншому ситуація виглядає на полі бою?
Ситуація виглядає по ну, давайте, давайте звернемося на декілька тижнів тому і згадаємо інтерв'ю генерала Буданова, де він ро, ро, дав розкладку стосовно російського угруповання. Так, цифри співпадають. Справа в тому, що почнемо з того, що вторгалося від ста сімдесяти п'яти до двохсот тисяч по оцінки, на, на, по оцінки за, навесні, навесні двадцять другого року. Це перше. По-друге, ми ж розуміли, що лінія фронту чи інтенсивність бойових дій збільшується, і ворог, і ми нарощуємо, нарощуємо угруповання військ на, на лінії фронту. Знову ж таки, у нас же теж є цифри на сьогоднішній день. Як казав президент Зеленський, у нас близько мільйона осіб сьогодні стоїть під ружьєм. Під, під ружьєм і сили оборони складає там від дев'ятисот до, до мільйона. Ми ж теж нарощуємо і кількість бойової броньованої техніки. Так, вона у нас менше. По чисельності наш, на Російська Федерація нас, нас переважає. І особового складу, і техніки, і озброєння. І, але і ми ж нарощуємо угруповання військ. Ми починали з трьохсот тисячної, а триста п'ятдесят тисяч у нас було на момент вторгнення російських військ в лютому двадцять другого. Сьогодні у нас дев'ятсот тисяч під ружьом. Ну, ми наростили? Наростили. Те ж саме Це ж саме Російська Федерація. Сьогодні у них там п'ятсот двадцять тисяч оцінюється угруповання військ на, на окупованих територіях. На кінець року, якщо вони зможуть, вони планують мати близько сімсот тисяч е, угруповання. Але це перспектива, це не факт на, на сьогоднішній день. А поки що фактом залишається оці п'ятсот тисяч, які є, є на сьогоднішній день. Тому, знову ж таки, для, треба роз'яснювати для нашого, нашого суспільства.
Угу.
От. А для західного суспільства так, картину треба трошки, краски треба трошки згустити.
Почула вас, пане Олеже. Спасибі величезне вам за включення. А глядачам нагадую, що у нас в ефірі був військовий експерт Олег Жданов. І ми обговорювали, зокрема, інтерв'ю Олександра Сирського виданню «Гардіан».